Не стало відомого правозахисника Дмитра Гройсмана. Він помер учора унаслідок серцевого нападу на сорок другому році життя. Сталося це напередодні у Києві. Якою людиною він був, розкаже мій колега Віталій Маргалик. Віталію, ти щойно спілкувався з колегами і друзями Дмитра Гройсмана. Як це сталося?
Вітаю, Юлю. Про те, що Дмитра Гройсмана не стало, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук вінницький громадський діяч та видавець Олександр Човган. Я процитую. Є інформація, що тіло у київському морзі ще в районі шістнадцятої-сімнадцятої години він помер. За словами дружини, у нього було важке вродження захворювання серця. І це могло статися в будь-який момент. Кінець цитати. Інформацію про смерть правозахисника підтвердила і адвокат Тетяна Монтян. Вона товаришувала з Дмитром Гройсманом. Ми щойно поспілкувалися з нею телефоном.
Що вам, ну, що сказати про людину, яка знала, що вона може померти в будь-який момент і все одно продовжувала жити без істерики і паніки. У нього була неоперабельна хвороба серця. Він міг померти в будь-який момент, знав це. Таких, як він, немає і більше не буде.
Також ми нещодавно поспілкувалися з правозахисником Євгеном Захаровим. Він характеризує Дмитра Гройсмана як видатного юриста, та який нічого не боявся та, попри усі залякування, захищав права людей.
Він був яскравою особистістю, яскравою індивідуальністю, неповторною, я б сказав би. Дуже талановитий був чоловік, і цей талант він, він проявлявся в тих справах, що він робив в галузі прав людини, насамперед в галузі медичного права, захисту в'язнів і так далі. І шкода, що так сталося, що він, він помер зовсім молодим.
Я нагадаю, Дмитро Гройсман народився у Вінниці. З дев'яносто четвертого по двохтисячний роки був координатором національної кампанії щодо скасування смертної кари в Україні. У дев'яносто восьмому Гройсман створив і очолив Вінницьку правозахисну групу. Як розповідає його дружина, перед смертю він був у доброму гумору і писав заключне слово у кримінальній справі, яку проти нього сфальсифікували. Це наруга над державними символами та поширення порнографії. Сам Гройсман щодо цього вже казав, що це зробили міліція та ес бе у спеціально для того, аби отримати доступ до матеріалів Вінницької групи, які стосувалися біженців та шукачів притулку. Про це Дмитро Гройсман розповів Радіо Свобода наприкінці липня. І якраз сьомого серпня мало відбутися судове засідання. Юлю?
Дякую, Віталій. Віталію, Гройсман займався дуже серйозними правозахисними справами. Наскільки зміниться ситуація в цій царині загалом в Україні після його смерті?
Юля, я шкодую, що як журналіст особисто я не знав цієї людини, я про неї чув, ну так сталося просто, що не доводилося. Так, я писав інших юристів, і тому я з приводу цього спитав якраз тих людей, які особисто його знали, зокрема ту ж Тетяну Монтян, і вона каже, що таких правозахисників, як він, більше не буде. Вона не любить, що її називають правозахисником, вона вважає себе просто адвокатом. Тому що дійсно в нашій державі брати на себе сміливість захищати права біженців, попри залякування влади, так, тобто людина дійсно на ентузіазмі хотіла допомогти людям, знаючи про те, що у нього така хвороба серця, в будь-який момент він може померти. Я думаю, що таких юристів, у нас більше юристи, які люблять попіаритися, я думаю, що Гройсман якраз був винятком з цього правила.